Скічко йде назад на Клименка у нас. Клименко відразу вперед на Паша закидає. І там уже надійно грає гравець у нас. Залишає, буде пробивати його партнер по команді. Удар, і м'яч проходить над ворітьми для Колоса. Скидка. Малініков назад на Клименка. Клименко відразу в карний майданчик загружає. І пробиває, і чудовий гол забиває у нас гравець команди Колос. Для Колоса. Скидка. Малініков назад на Клименка. Клименко від... робить скидку на Вар... Варч. Ченко пробивав, і м'яч проходить тимчасово. Переходить до гравців квартала. Знов Колос з м'ячем. На хід Скічко. Скічко робить просильну передачу, не встигає. Варченко чудово зараз зіграв. Малініков залишає Малініков для Тончія. Чудово ж зараз Варченко пробиває і не вдається забивати. То було прямісінько голкіпера пробив у попередньому епізоді. Контратака команди «Квартал». З дальньої відстані пробиває і забиває у нас капітан команди «Квартал». І рахунок у нас стає один один. То було прямісінько голкіпера пробив у попередньому епізоді. Невразливими свої ворота. Перехоплення від «Квартала». Клименко чудово зараз розвернувся. Помиляється при передачі, яка ж обрізка, удар з дальньої відстані і забиває у нас гравець «Квартала». З невразливими свої ворота. Перехоплення від «Квартала». Клименко чудово зараз розвернув. «Квартал» намагається розвити атаку команди своєї. Проходить простим передача і не вдається зараз нікому з гравців зацепитись за м'яч, але перше на підбирання вона передачу назад на Клименка. Клименка на Паша. Паша пробиває і там на... віддає передачу на Малінікова. Малініков закидає вперед на Чередніченка. Чередніченко робить просильну передачу. Єлісов підбирає, пробиває і вже від «Квартал» розпочинає свою атаку. Капітан команди чудово йде передачу, яка ж розкомбіновка. Буде удар по воротах. Під удар капітану пробиває і забиває. І три один. Капітан вже двічі. «Квартал» розпочинає свою атаку. Капітан команди чудово йде.
Пробиває Клименко і чудово зараз грає голкіпер команди. Клотка. Проходиться передача на Чередніченко. І пробиває Чередніченко і знову чудово грає голка. Клименко зараз чудово зіграв на випередження. Відбирає м'яч, обіграв, пробиває і в стійку рятує за. Як же зараз втратили Посмітюху і забиває у нас зараз. Помилка зараз Посмітюхи. Варченко на м'ячі підбирає. Пробиває Варченко. Перед ним стійка. Буде в обід, пробиває. Там чудово грає голкіпер команди Квартал. Пробивають і голкіпер команди. Все, перший тайм. Штрафний для команди Квартал. Буде удар з дальньої відстані. Зрозуміло, проходить і забиває чудовий гол. Зараз у нас штрафний для команди Квартал. Буде удар з дальньої відстані. Перехоплення. Варченко пробиває і повз ворота. Перехоплення від Колос. Білогородка. Паша з м'ячем. Віддає передачу чудово на Варченка. Варченко пробиває і перехоплення від Колос Білогородка. Танчій на Паша. Паша повертає на Танчі. Танчій в один дотик на Варченко забиває у нас другий гол. В цьому перехоплення від Колос Білогородка. Танчій на Паша. Паша повертає на Танчі. Квартала. Удача. І перегол забиває Посмітюха. Про Квартала. Посмітюха з м'ячем і втратив м'яч Посмітюха. Не вдається влучно зробити передачу Клименко. І контратака від команди у нас Квартала. Чудово зараз зміщується, буде віддавати пас на Хоменка. Хоменко забиває в порожню майже в кут. Не вдається влучно зробити передачу Клименко. І контратака від команди у нас Квартала. Чудово зараз зміщується.
На Клименка. Клименко втрачає м'яч і знов контратака від команди «Квартал». Буде удар, пробиває в ближній кут. І цього... Знову в атаці в нас Хом... Хоменко забиває. Покер у нас капітан команди. А у команди «Кварталу» навпаки все за матчем склалося. І знову стійка. Буде удар. Удар проходить повз ворота. Під користь. Знову проходить передача. Чудово зміщується під удар. І, напевно, це буде дев'ятий гол. Так і є. Чудово зараз розібрався у нас гравець «Квартала» і користь. Знову проходить передача. Рахунок на їхню користь. Переходить перед... передача проходить і вдасться їм забити третій гол в цьому матчі. Черніченко відразу один дотик на Варченка, і Варченко не встигає відгукнутися на контратака команди «Квартала». Проходиться передача на Пасмітюху, не дістає Пасмітюха, але підбирання знову Пасмітюха і вже від стійки м'яч виходить за межі. Чудово зараз Черніченко обігрує гравця «Квартала» і забиває. Ні, все ж таки не влучає там у нас Колос Білогородка. Чудово грає захисник команди «Квартал» і все, матч завершено. дев'ять два, впевнена перемога команди «Квартал».